Дівчата, до речі, у мене є така проблема. В мене дуже груба шкіра на ногах, на стопах, є натоптиші, які, звісно, дуже важко убрати. За цим постійно потрібно слідкувати, тому що, ну, ми ж молоді дівчатка, і це не дуже прикольно. Я для себе знайшла ось таку річ, називається Parasoftin. Дуже просто, дуже легко для домашнього використання. Ось видаляє загрубілу шкіру, усуває натоптиші, пом'якшує та зволожує стопу. Зараз покажу, як ним користуватися. Декілька разів вже ним користувалася, дуже легко і просто. Дівчат, будьте впевнені, це самий зручний та дієвий пілінг в домашніх умовах. І все настільки просто, що розбереться навіть маленька дитина. В наборі два шасе і одна пара шкарпеток універсального розміру. Відкриваємо наш пакетик, вливаємо туди всю рідину і ось так гарно розподіляємо по всій шкарпетці. Одягаю на ніжки десь на 2 години, а далі вже протягом 7 днів шкіра буде оновлюватися і дійсно виглядати як у немовлят.
Слухайте, дівки, наскільки зручно, не треба розпарювати ноги, якось до цього готуватися, можна завжди взяти з собою, не дай Бог, не треба користуватися там пилкою чи пемзою, там чухати ті п'яти чи якісь натоптиші. Боже упасі, це вже прошлый век, не робіть такого. Так купив ось таку пачечку, вам ефекту хватить на 30 днів, а то і більше. Безболісно, зручно, просто топчик. До речі, тут повністю натуральні компоненти, і це європейський виробник, ви розумієте, якість говорить сама за себе.